Добрий день, ми на каналі Демона, все буде Україна. Дуже давно не писався, є бажання трошки погратися, записатись, до того ж граємо проти старих знайомих всіх. Більше половини, а може і всіх навіть знаю тут. <clears throat> Поїхали. Що я там не дався? Так, що ми тут будемо брати? Нічого не змінюю, зразу кажу. Чи взяти цього? Ні. Так. Не бачу останнього жовтого. А ось, вокруг. Так. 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 Так і так. Окей, сажаємось. Давайте ось так жовті підтягнемо. Ще жовті підтягуємо. Шість. Угу. Не вистачить, да? Не встигну, да? Ну, хтось один буде не заблокований. А може і всі будуть не заблоковані. Будуть всі не заблоковані. Можна забрати всього собі міньйончика і нехай буде, да? Чи зрізати що краще? А краще, мабуть, все ж таки заберемо міньйона. Нехай буде. Ось так. Ось так і ось так. Навіть не два.
А ті, що пішли, стежать за нами, дивлячись з неба очима зоряними, хто ми є, якими шляхами стаємо творцями, жерцями, воїнами.
Так, вбиваємо цю сторону. Угу, навіть так.
Я проживу, я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне, і нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрії, це смішно, у мене є друзі, це сильно.
Ну, ще три жовтеньких.
Хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, загину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що не писав я раніше, і хай зараз так недоречно, мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила.
Ще три фіольчика. Так, щось він тут зарядився, да? Ну, нічого страшного. Дограємо. Таким, що не пише, а він не цитат. Так, щось не бачу я. Воно так доїсти повинно. Ну, на всяк случай краще зарядитися, щоб випадково не було неприємностей.
Щороку кожен другий власник кота або собаки стикається з проблемою.
Все. Ай, забрали, хотів сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Навряд чи всі слова цього світу здатні передати почуття, що в мені ховаються. Часом мені здається, що ми з тобою маленькі діти, а хтось дорослий і сильний з нами маленькими грається.
Та ну що ж таке, позабирали все, що хотів бити.
Я так боюся лишатися самим собою наодинці, коли здохне серце і душа рветься назовні.
Угу.
Вже кілька місяців мені зовсім не спиться, незалежно від того, місяць молодик чи повний. Я ні з ким не ділюся тугою своєю глибокою і бажання ховаю за маскою спокою, просто ніжно так.
Чи три зело червоних? Ні.
Просто ніжно так.
Продовжуємо те саме. Нічого не вигадуємо.
Я живу за розкладом, який сам собі чітко встановлюю. Зусиллями волі не даю собі впасти в депресію. Та вже жодних життєвих принад якось не вловлю, щось постійно роблю, щоб поменше думок в процесі. Мій світ перевернутий, мої нерви напружені, хочу бачити сни яскраві, тобою наповнені. Натомість сотий раз вислуховую судження, що життя є життя, ми в ньому жалюгідні й втомлені, ледве тягнуться дні від дати до дати. І я готовий все, що маю віддати, щоб просто ніжно.
Ніжно так. Доторкнутися. Ні, та ніжно так.
Просто ніжно так. Доторкнутися.
Доторкнутися.
Просто ніжно так. Доторкнутися.
Просто ніжно так. Доторкнутись.
Ну, поїхали. Щось не подобається мені все це. У-у-у.
А якось випадково натраплю на нашу з тобою мелодію, втрачаю контроль. Одразу зриваюсь в істерику, я сам своє щастя віддав невідомому злодію, ніби нічого нового, а наче відкрив Америку. Я знаю, що вже не верну і нічого не вдію, і навіть не маю можливості мати надію. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись.
Не треба його заряджати.
Просто ніжно так.
Добре. Поїхали. Давайте сюди. Давайте сюди. І почекаємо ход один.
Мрієте змінити атмосферу в домі? Завітайте в Юск.
Ще ну його нафіг. Давайте краще.
Стильний дизайн та вигідні ціни. Ми робимо оновлення інтер'єру простим майже для всіх.
Ну його, як кажуть.
Більше натхнення шукайте онлайн або в магазинах.
Не будемо вигадувати собі нічого.
Візьми улюбленця з притулків партнерів Пуріна та отримай корм на місяць. Пуріна поруч, щоб допомагати.
То і так домре. Не будемо нікуди поспішати. Не будемо нікуди поспішати. Не будемо нікуди поспішати. Поїхали далі.
Так, поїхали далі. Що в нас тут далі? Тут того забрали таки, да? Шкода.
Нічого не відчуваю, але вірю, що ти є.
Ваю. А що ти є?
Нічого не чекаю,
Сюди підемо. Угу.
нічого не псує. Я знову йду по лезу,
Гарний теж варіант.
це лезо все життя. Навколо вічний безлад, все це накоїв я.
Маю я. Я.
Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу.
А давайте сюди отаке зробимо.
Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Мені не потрібна зброя,
Ти ж не знімаєш?
це зовсім не моє.
Ну, це питання тільки.
Чітко знаю, хто я, ця зброя я і є. І знов я вирушаю
Можливо, поторопився, поспішив.
від себе та від долі.
А може і ні. Подивимося, від каміння буде залежати.
Уваги не звертаю,
Чотири. Сім.
я прагну тільки волі, волі, волі. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Безнадійний я романтик,
Ну тут таке було, що ж.
романтик без надії.
Гріх, як кажуть. Не розібратися.
Мене нікому не зламати, незалежно від подій.
У-у-у. Так і так.
Я знову йду по лезу, це лезо все життя,
Ну тут було дуже багато каміння. Тут взагалі нема.
навколо вічний безлад,
Ну все, більше тут слабких, таких, що хотів би.
все це накоїв я. Відведи мене до краю світу.
Ладно, поїхали проти цього. Так.
Відведи мене до краю світу.
Так, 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 так. Так. Угу, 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 угу. Окей, сражаемся.
Щоб запам'ятати назви всіх необхідних ліків, може знадобитись мегамозок. Або просто знати, що у лінійці бренду Тева є ліки для різних ситуацій, як от від алергії.
Ну тут да, фіни тут щось розійшлися.
Якість від Тева.
Ми з татком обожнюємо молоко, але після молока він почувається некомфортно.
Спробуйте Лактель Комфорт. Безлактозне молоко, що легко засвоюється.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно.
Так, це я не хочу слухати. Так, поїхали далі. Що у нас тут з музики є? О. Так, два залишилося. Поїхали далі. Що у нас тут залишилося? О, ну нарешті про мене розбилося. Так. Так, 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 так. А, червоні з жовтим, да. Угу.
Я забуваю слова, хто запускає чутки у дворі, що є між нами чимало.
Слова кругом.
Говорив, але ти загубила слух.
Брати нема чого, просто всі такі якісь, блін, слабкі.
Почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей, все, а я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо? Питання вічні навіщо і чому? Я схожу з розуму в сні і наяву. А як ті ночі в Криму, тепер кому? Ти не одна і належиш вже йому.
Спявий твій голосок, як леш, що п'яний я без вина, твоя вина. І то пісні будуть знати майже всі, розкажуть їм на еф ем всі мої пісні. Згадаю сніжно білі стіни, чорний посуд дома, нас в квартирі двоє, звідки ми, хто ми і хто ми засуваєм штори, кави плюшки стинуть, поясніть, що тепер нам вахтери, ну чому вже без неї він гине?
Давайте. Не зовсім підходить, звичайно.
О, він гине.
Ну, нормально.
Минає ніч, що в полон захопила нас. Ти зачекай, не біжи, а мені вже час.
Просто якийсь.
І якщо вихід один, то скажи, чому це доля нас водить раз у раз. Розкладати втомився я на місця, все припиняв, починав і без кінця. І твої дотики плавили мій метал. Ти елемент номер п'ять, ти ідеал, і до завершення гра у цей раз. А ти досі мовчиш, я говорю, хвилин п'ятнадцять лишилось до рання, не викликай, так зловлю і звалю. Спробуєм все зібрать, планирувати і зайві всі номери видалять, а покидаючи тебе, не запитать. Давай спробуємо знову все розпочать. Згадай
Ну все, добиваємо і все.
білі стіни, чорний посуд дома, нас
Ну тут каміння щось навалило. Хлопці, вибачайте, ю.
двоє, звідки ми, хто ми і хто ми засуваєм штори, кави плюшки стинуть, поясніть, що тепер нам вахтери, ну чому вже без неї він гине?
Таке щось взагалі. Так, далі поїхали. Залишився останній. А що я взагалі буду бити? Ага, раз. Два. Угу. Все, я зрозумів. Дивимося, що це буде. Навіть оцяк можна. Ну, ми так не будемо робити. Потім у нас буде гух.
Твоя ідея варта, щоб за неї боротися.
Гургух. Можна жовтого навіть взяти, але не хочу.
Що у мене немає рту, і за правилом доброту Як за правилом доброго
Можна фіол взяти ще один.
я приглядаю
Чи отак взагалі? Давайте отак. Три синіх і два фіоли.
просто сісти, написати свою
Три синіх, два фіоли. Сині на сині.
У мене немає,
Не дуже.
у мене немає.
Давайте сюди.
І люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого, ексами, ексами, сповнює все сенсами, сенсами.
Такі люди, такі саме. М. М. Щось якось не дуже мені подобається це все.
Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів.
Чи може взагалі отак?
І люди такі, люди такі, соти за день свої питанні,
Просто він заблокує, що я буду робити.
чи ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми
Не подобається мені.
третього, сенсами, сенсами, сповнює все сенсами, сенсами.
Це є ще. Чи серйозно взятися отак?
Біль часто приходить зненацька. Та якщо подивитися йому прямо в очі, він може отримати гідну відсіч.
Ось так.
Солпадеїн Актив і Superhumans разом проти болю. Більше, ніж просто корм. Роял Канін. Здорове харчування доступніше, ніж ви думали.
Ось таке щось взагалі. А поїхали.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Ого. Що це коїться?
Якщо програю, то взагалі жах якийсь буде. Так.
Découvrir ma liberté, oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi.
Просто щось таке.
J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça.
Три прокинув, додав три. І ще раз ударив сюди. Да, давно такого не бачив. Но це просто якесь диво. Такого камнепада не було вже останніх, ну, він, він десять, може більше. Та я й не писав, а тут таке. Хлопці, вибачайте, ну, просто. Просто ось так. Тому, ну, всім таких полян. Головне, щоб Україна перемогла. Все буде Україна. До нових зустрічей.